Як на вашу думку, яким буде місце питання про те, хто міг попередити фігурантів справи про те, що в цього ранку будуть обшуки, що слід вживати заходів, так би мовити?
Ну, дивіться, мені здається, це одне з ключових питань, тому що частина важлива невідворотності покарання, про яку всі говорять, і, зокрема, президент Зеленський говорив ще до обрання на посаду і після. Це дуже важливо, потрібно зрозуміти, яка кількість фігурантів, зокрема, цієї справи, а ми бачимо, що НАБУ продовжує публікувати нові частини свого офіційного розслідування, яка кількість цих фігурантів залишила країну, тому що станом на зараз, наскільки я розумію, це не лише керівник цієї злочинної так званої організації Тимур Міндіч, він же Карлсон, а й інші особи. Відповідно, це має бути серйозне розслідування, наскільки я розумію, і сподіваюся, воно має бути офіційним, тобто хто кого попередив, міг попередити і так далі, хто мав доступ до яких документів, матеріалів справи, це все надзвичайно важливо, тому що не може такого бути, щоб відбувалась безпрецедентна для історії України операція правоохоронців, і в цей самий час окремі її учасники, фігуранти про щось дізнаються, вживають якихось заходів або взагалі втікають з країни. Тому я дуже сподіваюся, що буде офіційне розслідування і всі ці особи будуть встановлені. Наскільки ми розуміємо, вчора вранці було повідомлення спеціалізованої антикорупційної прокуратури, що вчора вранці керівник САП Олександр Клименко розпочав внутрішнє розслідування службове стосовно можливих витоків. Відповідно, у них, напевно, є якісь варіанти, опції, хто це міг бути. І я дуже сподіваюся, що це не буде тривалою ця перевірка, і про її результати дізнається суспільство. Якщо говорити про героя нашого матеріалу, який має назву «Фатальний злив», пана Синюка, то насправді не сьогодні і не вчора з'явилася інформація про те, що заступник керівника САП може бути тією особою, яка може попереджати або зливати фігурантів тих чи інших кримінальних справ. Відповідно, це дуже сильно впливає, як ми можемо спостерігати, зокрема, на цій справі, дуже сильно впливає на її результати. І тому ця інформація була в середовищі, про неї говорили і в НАБУ, про неї говорили і в САП наші джерела. І тому влітку цього року ми вирішили перевірити, а власне, яка поведінка пана Синюка, з ким він може зустрічатися, що він може передавати. І насправді над цим розслідуванням ми не так довго працювали, кілька місяців, враховуючи, що ми працювали паралельно над іншими матеріалами, то я не можу сказати, що ми там приділили якось багато часу цій темі, але навіть попри це нам вдалося зафіксувати цікаві зустрічі, цікаві контакти і надзвичайно, як на мене, це суб'єктивне моє враження, дивну поведінку людини, яка топ-посадовця, яка обіймає посаду заступника керівника антикорупційної спеціалізованої прокуратури, який з тими людьми, з якими він зустрічається, ховається по якихось дворах, за якимось гаражами, передає якісь папки, постійно шепочеться на вухо і так далі. Тому мені дуже цікаво, я ж кажу, ми як журналісти, на жаль, в цьому контексті не можемо поставити крапку і дуже сподіваємося, що офіційні органи зможуть розібратися в такій дивній поведінці пана Синюка. І, зокрема, якщо говорити про справу Міндіча і цю, насправді, повторюся, безпрецедентну операцію, яка показує нам всім, і журналістам, і українським громадянам, наскільки системною могла бути корупція в Україні під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, наскільки вона могла нанести шкоду нашій державі, зокрема в частині енергетичної сфери держави, оборонної сфери держави. Як на мене, це ключові сфери життєдіяльності держави саме в цей час і в ці майже 4 роки вторгнення. І тому, якщо говорити про справу Міндіча і справу Синюка, нам вдалося зафіксувати контакти пана Синюка з таким адвокатом на прізвище Менів. І також нам вдалося встановити, що цей адвокат проживає або приїжджає в гості, зокрема за цією адресою, яка вже стала легендарною, про неї знають майже всі громадяни України, Грушевського 9А. Це саме той будинок, де має квартиру пан Тимур Міндіч, і це саме та квартира, в якій влітку цього року, як ми на «Українській правді» повідомляли ще в той період, коли влада намагалася знищити незалежність НАБУ і САП, було знайдено прослуховуючі пристрої. Власне, наскільки я розумію, от зараз ці плівки, зокрема частина Карлсон, яку ми сьогодні мали незадоволення почути, це, власне, і є, і можуть бути ті плівки, про які йшлася мова. І результат, власне, того прослуховування, про яке йшлася мова. Відповідно, пан Синюк зустрічався, по-перше, з цим адвокатом. Цей адвокат постійно перебував за тією адресою або регулярно перебував за тією адресою, де також мешкає пан Міндіч. Зокрема, нам вдалося встановити, що в жовтні цього року, коли пан Міндіч був в Україні, був в Києві і, власне, жив за тією адресою, туди також приходив цей пан Менів. Чи зустрічався він з паном Міндічем, нам, на жаль, невідомо, тому що ми не маємо доступу до цього будинку, там дуже серйозні заходи безпеки.
Пане Михайло, у нас до випуску новин залишається не так багато часу, багато імен і багато псевдонімів, які прикривають ці імена. Наприклад, Шугармен, Карлсон, Че Гевара. Сьогодні ми бачили і чули це в новій серії «Операція Мідас» Че Гевара. От НАБУ і САП у межах операції «Мідас» задокументували, як учасники злочинної організації передавали гроші колишньому віце-прем'єр-міністру України, якого в внутрішньому спілкуванні назвали Че Гевара. Наскільки це нас наближає до справжнього імені, про кого йдеться?
Так, наближає. За інформацією моїх джерел, зокрема в бізнесових, політичних колах, це мова може йти про Олексія Чернишова, колишнього віце-прем'єр-міністра України і міністра єдності України, і близького товариша керівництва держави.
Пане Михайле, і ще хочу уточнити, оскільки прокурор САП сказав, що Міндіч впливав не лише на міністра енергетики, а й на міністра оборони. На вашу думку, наскільки ця історія, про яку ми зараз дізнаємося, поступово може бути ще ширшою і зачіпати, я так розумію, не тільки вже сферу енергетики, а можливо, й оборонної?
Дивіться, на минулому тижні на «Українській правді» ми опублікували матеріал «Міндіч-гейт» про те, що це пан Міндіч міг стати новим українським олігархом. І дійсно, за інформацією чисельних, а це десятки людей джерел «Української правди», ця людина впливала не тільки на енергетику в той спосіб, який ми вже почули, а й мала вплив на оборонну сферу. Зокрема, чисельні наші джерела, в тому числі на оборонному ринку, наголошують на тому, що компанія Firepoint, яка є виробником діпстрайків, може бути пов'язана з паном Міндічем. Я сподіваюся, що офіційне слідство має цьому якісь докази. Зокрема, з того, що нам відомо, є кримінальна справа в НАБУ і САП, там досліджуються різні виробники, зокрема дронів, і там є супротив цьому розслідуванню, оскільки, зокрема, фінансовий моніторинг не надає правоохоронцям дані про рух коштів цієї компанії. Тобто компанія отримує десятки мільярдів, потрібно розуміти, державних коштів на закупівлях цих дронів, але далі куди ці кошти йдуть, виводяться вони от в такий спосіб, як ми чули, чи ні?
Пане Михайло, маємо завершувати цю розмову. Дякуємо вам, да, за те, що ви
Так.
Дуже дякуємо. Будемо далі стежити за розвитком подій.
так були з нами у цей час.